Ви дочекалися жирної печінки? А чому ж так сталося? Справа в тому, що, я думаю, у вашому харчуванні було занадто багато хліба, булок, макаронів, каш, картоплі, газованої солодкої води, солодких напоїв, таких як сік, компот, кава, чай і так далі. І все це призвело до того, що печінка не може впоратися із такою великою кількістю вуглеводів, бо нам стільки енергії не потрібно, і вона починає запасати їх у вигляді жиру і накопичуватися цим жиром. Крім того, наша печінка має розщеплювати і виводити з організму все те, що ми постачаємо всередину. Але вона не може розщеплювати синтетику, яка потрапляє у вигляді токсичних речовин із нашого сучасного харчування. На жаль, воно дуже нашиковане цими токсичними речовинами. Так ось, для того, щоб врятувати організм, печінка починає пакувати ці відходи термоядерні у жирові клітини, бо там вони будуть найбезпечніше перебувати для нашого організму. І от для того, щоб їх таким чином закапсулювати, потрібно жир, і печінка, і організм починає цього жиру накопичувати. Нам це, звісно, не подобається. Але ні таблетки, ніякі, ні уколи не зможуть вашу печінку очистити від жиру і організм від токсинів. Так ось, існує лише один спосіб – це здорове харчування і водний лужний баланс, які допоможуть вам активізувати процеси метаболізму в нашому організмі і виведення ось цих решток. Для цього потрібно навчитися здоровому харчуванню і очистити свій організм. Як це зробити? Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви зможете отримати цю систему і отримати власні результати. І за кілька місяців, 3, 6, 9 місяців, у кожного свій термін, бо це індивідуально, ваша печінка очиститься і відновиться повністю. Але це буде ще не все, тому що як бонус ви отримаєте стрункість, багато енергії, здоровий сон, настрій хороший, і ви побачите, наскільки активізуються ваші процеси травлення, оздоровиться шлунково-кишковий тракт і всі інші системи. Бо печінка, відновлюючись, почне допомагати і запустить процес відновлення усім вашим внутрішнім органам та системам. Так працює наш комплексний підхід. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.